Вітаю глядачів свого каналу. Вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю своїх підписників і ті, хто заскочили, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Давайте подивимось, яка буде обстановка у нас сьогодні по лівому берегу міста Запоріжжя. Я взяла Ленормани для разнообразия, щоб ми подивилися. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде обстановка загальна по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години. Вже 15:56, лівий берег, правий берег я вже зробила. Так, і давайте ми подивимось загальну обстановку, яка вона буде по лівому берегу в плані снарядів, дронів, ракет. Що то буде у нас, що ми будемо з цього мати. Ну, що я вам можу сказати? Так, наші люди нас захищають, захищають наші домівки і наш рід, будуть дуже ретельно працювати. Але буде ситуація, де вони можуть просто не побачити. Ось так. Але закінчиться все нормально. Не буде ніяких таких страшних якихось проблем. Сподіваюсь на це. Будь ласка, покажіть карти, як спрацюють наші ППО на ці 24 години, наші захисники, які захищають небо. Хрест зразу впав, люди. Що ми будемо мати з цього? Ключ в наших руках, гляньте, які гарні карти падають. І також випав опять оцей лабіринт. То все ж таки так, да. Буде якась така ситуація. Буде по дитині щось так, якось вони не дуже вдало можуть спрацювати. По ітогу прекрасна карта нам падає любові. До речі, любов нам впала і на гномах в загальному розкладі міста Запоріжжя по ітогам, по підсумкам. Давайте подивимося, чи будуть у нас проблеми і будуть розбиті домівки, руйнування будівлі в цілому по лівому берегу міста Запоріжжя. Чи може трапитися така ситуація у нас? Я вам можу сказати, що так, якісь проблеми і по тучам, і плани ці робляться. Все це може статися, бо дві карти, такі вони прямо одна перед другом, під другою лежить. Плани вони такі строять. Але ітогова в нас лілії. Все ж таки, я сподіваюся, що у нас не буде зруйнованих домівок. А, ну, зараз ми покладемо стовпчики, давайте глянемо, чи будуть у нас зруйновані домівки на лівому березі міста Запоріжжя на ці 24 години. Так чи ні?
Так чи ні? Мост наближення чого? Якогось важливого. Так, буде якась історія дуже... Але тут ми розглядаємо не так, ми розглядаємо так чи ні, то мітьолка каже, що ні. То я вам тут зараз понарозказую. Я по привичці розглядаю як розвиток, а тут так чи ні, все. Ми доклали, мітьолка ні. Мітьолка негативна карта, вона каже ні. Так, ну і давайте подивимось заразом, чи будуть у нас людські втрати по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години. Так чи ні? Будь ласка, покажіть нам це. Щось маленьке може бути. По клеверу, похоже, що може бути. Так, а ну, щось мені так не дуже віриться. А ну, покажіть мені розвиток. Розвиток событий, чи можуть бути у нас втрати людські по лівому берегу міста Запоріжжя від ракетних ударів? Якась буде історія, я не скажу, що це будуть втрати, але вона буде негативна. Негативна. І постраждати може іменно чоловіча енергетика. До речі, тут таємна карта йде. Така буде нервова обстановка. Я не скажу, що тут будуть загиблі, чесно кажучи, але буде якась проблема. Так, зірка збереже цю людину, але якісь проблеми можуть статися. Так, давайте подивимося приватний сектор лівого берега, чи будуть у нас проблеми з руйнуваннями будівель на ці 24 години. Ну, я не бачу, буде нервова обстановка, але в цілому я не бачу, що тут будуть якісь проблеми. О, ось воно вилізло по ітогу. По ітогу. Але новини нормальні. Бачите, повторюється та ж ситуація. Тобто люди, нервова обстановка, хаотична, все швидко. Так, конфліктна мітьолка показує конфліктні, бистрі, швидкі якісь рухи. Але я чому кладу на неї ще одну карту? Бо всадник показує, що то закінчиться більш-менш нормально. Давайте подивимось багатоповерхівки, як буде ситуація з цими домами в плані прильотів, ударів дронами, снарядами. Зразу ми бачимо перепони, гора, башні, по башні у нас іде любов. Але теж падає мітьолка. Все ж таки лівий берег сьогодні, мабуть, щось буде чути люди. Але в цілому буде обстановка більш-менш нормальна. Так, неясна вона буде. Неясна, але тут чи це не так. Ви бачите, хто до чого причетний? Сукиці.
Ну, більш-менш нормально буде. Так, будуть проблеми. По горам зразу видно, що будемо проходити проблеми. Так. Давайте подивимося торгівлю по лівому берегу. Яка буде обстановка у нас в цілому по закритим торговим точкам, бо ринки завтра закриті. Ну, якась буде там, сирени ці кричать, щось воно таке буде тіліпатися, а в цілому буде нормально, зірки все це закривають собою. Ну і давайте подивимося інфраструктуру лівого берега, як вона завтра буде у нас тут все робитися. Подивимося на 24 години. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Ну і давайте почнемо. Докладемо зміни. Ну, тут щось вони мудрують, а тут все буде добре. Так що, в принципі, по транспорту не можу сказати, що щось буде погане. По лівому берегу все буде нормально. Якщо брати по одній карті, отут по сигніфікатору, то вроді по воді буде все добре. Давайте ми перевіримо, покладемо ще одну карту. Так, по електриці будуть проблемки, бачите? Але потім налагодиться. По газу все добре. Все добре, нормально, слава Богу. Опалення, якісь документи, очікування. Але, в принципі, буде успіх, опалення у нас буде. По інтернету якась буде проблема, але вона налагодиться з допомогою наших чоловіків, які то будуть робити. Ну і зв'язок, це буде хорошо. Сигніфікатори ми з вами подивилися. Давайте подивимось промисловість по лівому берегу. В цілому вся промисловість по лівому берегу, яка буде обстановка на ці 24 години в плані прильотів, ракетів, дронів, снарядів. Успішно все буде, в принципі. Головне, щоб зараз пльотки не вилізли. Але, бачите, все ж таки казіно. Успіх деякий час буде йти, і потім по ітогу рулетка падає все ж таки. А ну, деякий час. Ой, люди, та, це довгий час буде. Це довгий час буде. Ну, в принципі, вона буде триматися успішно завдяки правильному напрямку, який задають наші чоловіки. Все ж таки їм вдасться це тримати, але, звісно, обстановочка так собі. Але, бачите, падають всадники, все ж таки новини будуть у нас гарні. Так, і давайте подивимося ми промисловий майданчик Заводського району, яка там буде обстановка. До речі, вчора вроді була така Вона там напружена показувало, але ж ми бачили, і, до речі, двійок у нас вчора не було. Хоча, ну, бачите, спрацювали ППО наші, не дали. Так, Заводський район, промисловий майданчик. Теж падає рулетка, люди. І криси ці падають. Неясна буде обстановка по майданчику. Так. По майданчику остається обстановка негативна. Це ж все ж таки вони там щось хочуть зробити. Може, ну, щось в них там не вийшло, значить, вони перенесли це все. Бачите, години, часи. Це все нам показує. Давайте подивимось Мотор Січ, яка обстановка буде з цим підприємством на ці 24 години. Чи будуть там удари по ньому. Праця, гарні новини. Подвійна ситуація буде. Це ж таки вибір буде стояти, да? І ключ в хлопців в руках. Дай Боже, хлопці, тримайте той ключ і відбийте від заводу ту ракету. Так, і у нас залишилось Балабіно. Давайте подивимось, яка там буде обстановка, будинки. Чи будуть вони в порядку, чи буде якась проблема. В принципі, вроді нічого. Балабіно, все буде добре у вас. Так, і давайте подивимося Кушугум. Вас будуть захищати наші сили, там ведмедь, успіх. Кушугум. Прям повторюється та ж карта йде. Бачите, чоловіки падають. Тут подвійна ситуація і, до речі, бачите, падає якесь рішення, хрест, щось якесь буде серйозне собиття у вас. Прийшов час, а ну. Ой, криси у вас там. Але закінчиться все полюбовно. Так, а що ж, а як же ж воно буде? Гарні будуть новини. То, може, їх сук спіймали? Може, там якесь щось зробилося? Нам же ж це не будуть розказувати? Угу. Ну, по хресту ми бачимо, що тут буде якась ситуація серйозна. Вибір буде стояти, рішення. Серйозні речі. І це ці люди, які оце все здають, он лабіринт, лисиці, план, напрямок. Але закінчиться все нормально, але це буде тяжко, люди. Башня даже вам падає.
Сонце. Ну, я вам скажу так, що я сподіваюся, що все ж таки там буде все добре. Давайте я положу ще стовпчики, перевірю на стовпчиках, чи буде зруйновані будинки від ракет, ударів, дронів, снарядів. Кушугум на ці 24 години, будь ласка, нам карти покажіть то. Так чи ні, чи будуть руйнування від ударів. Дівчина нам не про що. Може бути така історія, і тут ще й піки падають. Це позитивна карта, в цьому питанні вона каже, да, таке може статися. Давайте я гляну розвиток, подивлюся ще. Хоча розвиток ми так подивилися вже. Я маленьку зроблю. Зараз ми подивимося. Я якраз зроблю іменно розвиток. Подивимося ще раз Кушугум. Плани, бачите, там плани йдуть руйнувань будинків. Зміни які будуть. Будуть пльотки у вас, бачите, люди. Це Кушугум. Я нічого не можу зробити. Кушугум, падають вам пльотки. Як вони закінчаться, ті пльотки, хто його знає. Ну, вроді як успішно закінчиться. Вроді як успішно. Але буде дуже така серйозна ситуація там. Дай Боже, щоб закінчилось все успішно. Так, вроді все я подивилася по лівому берегу. Бажаю вам, люди, бути живими та здоровими. Бережіть себе, своїх близьких з Різдвом. Все буде добре. Почуємось, па-па.